У Чернівцях триває підготовка до опалювального сезону. Як комунальники проводять ремонтні роботи на аварійних ділянках тепломереж, детальніше розповість мій колега.
Вулиця Яська – одна з тих, де тепловики цього міжопалювального сезону проводять ремонтні роботи, а саме замінюють трубопроводи, яким вже понад сорок років, аби взимку люди не потерпали від холоду в домівках.
Опалювального сезону ми вже розпочали в активній стадії, вже фактично.
Нові труби допоможуть уникнути найближчим часом аварій на мережі. Вони мають кращий коефіцієнт теплопровідності, внаслідок чого зменшиться використання паливно-енергетичного ресурсу.
Тут заплановано на даний момент заміну десяти метрів діаметром сорок міліметрів внутрішньобудинкових мереж теплопостачання. Використовуємо сучасні матеріали, вже поліпропиленові труби, оскільки вони значно надійніші, довговічніші. Будемо їх утеплювати, так само замінюємо запірну арматуру.
У Чернівцях вже третій місяць представники теплокомуненерго ідуть за встановленим графіком та на обраних точках закривають усі необхідні проблеми з теплотрасами. Олександр Корчунов, керівник підприємства, зазначає, що насправді проблем є багато, однак поки час дозволяє, намагаються використовувати його з користю.
Ми зараз працюємо на, одночасно на чотирьох локаціях. Після закінчення опалювального періоду ми провели гідравлічне випробування і визначили одинадцять ділянок, які є аварійні. П'ять ділянок ми вже завершили ремонтні роботи, тобто ми поміняли повністю, замінили на попередньо ізольовані труби, загалом це вже шістсот метрів було замінено.
Загалом на закупівлю матеріалу місто виділило шістнадцять мільйонів гривень. Гарантія робіт приблизно п'ятнадцять років.
Роботи ми виконуємо власними силами, а місто нам дало кошти на придбання труб. Тобто з, з, з точки зору економії це добре, тобто ми не, не залучаємо субпідрядних, підрядних організацій, а використовуємо власні бригади, як ви бачите, тобто це наші люди, наші зварники, наші слюсаря, тобто все, все наше.
Значною проблемою на підприємстві є те, що зараз велика нестача кадрів для проведення робіт. Пан Ілля зазначає, що молодь не поспішає йти працювати в комунальну сферу, у тому числі й через воєнний стан.
Ну, складності в тім, що, знаєте, як пенсіонери. Пенсіонери є молодіж, є молодіж. Ну, так нас руководство всім забезпечує. Колись було гірше трохи, ми міняли тільки кусками траси, а тепер повністю міняємо. Це набагато краще. Так я працюю вже п'ятдесят другий рік, <laughs> так що я вже знаю, як краще.
Своєю чергою, аби мережі слугували довше, Роман Никифорук нагадує чернівчанам про те, як правильно за ними доглядати та у чиї обов'язки це входить.
Того вимагає закон, і це так врегульовано законом, все, що е, загальнобудинкове, тобто внутрішньобудинкові мережі, всі обслуговуються коштом співвласників. Е, єдине, що співвласники мають вибрати спосіб цього обслуговування або форму управління будинком. Чи це вони утворять О С Б Б і будуть врегульовувати ці, цю ситуацію самі, чи, наприклад, за допомогою управителя, якою, яким є місто-сервіс в цьому будинку.
Юрій Гордей, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.